Друзі, всім привіт! З вами Неля, і ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наша тема – це різдвяний віночок. О, та це ж різдвяний віночок! Вітаю вас, людоньки! Я тут ваш різдвяний віночок. Якщо думаєте, що я усього лише прикраса, то помиляєтеся. Я не тільки дарую вашій оселі особливу атмосферу, а й символізую вічність та єднання. Тож, коли клапуцькатимете мене, не відволікайтесь на різне стороннє. <laughs> Клапуцькуватимете. Боже, як мило. То що, які у вас плани на свята? Куття, узвар, пісні. Веселіться, відпочивайте, смакуйте, святкуйте. Адже коли радісно вам, то з вами радіє і кожна моя гілочка. <laughs> Боже, як це мило. Як це мило. Місце для стікера. Наліпочку. Робимо файно, гарно. Дуже гарно. Оп, і дуже обережно. Дуже боюся схибити. Знаєте, чи я в дитинстві не набалувалася з тими наліпочками, але мені так <laughs> подобається цей процес. Отже, різдвяний вінок. Різдвяний вінок – затишний родинний атрибут зимових свят. Ми вже так звикли до цієї прикраси, що й не задумуємося про те, звідки ж походить традиція плести й оздоблювати різдвяні віночки. Та історія насправді дуже цікава. Різдвяні віночки й адвент-календарі з'явилися в один час і мали спільне призначення – вести відлік часу, що залишився до Різдва. Кажуть, що у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у Німеччині вірянин Йоганн Гінріх Віхерн створив для дітей, якими опікувався, щось подібне до того, що сьогодні називаємо різдвяним вінком. Основою стало дерев'яне колесо, до якого чоловік прикріпив гілочки та чотири великі свічки, а між великими по шість менших. Щодня треба було запалювати по одній маленькій свічці, а щонеділі велику. Цей віночок вів відлік і допомагав діткам орієнтуватися, скільки часу залишається до найсвітлішого свята. У різдвяному вінку все не випадково та символічно. Коло як символ циклічності, пори року, життя, смерть, день-ніч і нескінченності. Зелений колір – ознака життя, розквіту і зростання. У віночок, якщо хочеться, можна вплести записку з побажанням, але так, аби її не було помітно. Подейкують, мрія обов'язково здійсниться. Дуже цікаво, <laughs> я вперше чую про таку традицію, але цікаво. Для фінансового зростання і добробуту приклеюють монети, а для зародження нового життя – шишки. Хм, дуже цікаво. Монети, шишки, побажання, записочку.
Дуже цікаво. Починати роботу над різдвяним вінком радять у гарному настрої, із чистим серцем і добрими помислами. Краще уникати штучних прикрас і квітів, а використовувати для оздоблення зібрані шишки, жолоді, глід і калину. Гарний вигляд на віночку мають зерна кави, шматочки сухого апельсина, палички кориці. Насправді дизайн може бути найнеочікуванішим, але з часом деталі частіше. У вінок вплітають сухі гілки листяних дерев. І гілочки ялинки знайдені в лісі, а не зірвані з живого дерева. Саме тому збирають все необхідне для різдвяного вінка найкраще з осені. Тоді рослини та плоди можна засушити і встигнути їх навіть пофарбувати, якщо хочеться. У Європі і Америці різдвяний вінок, який висів на вхідних дверях, був знаком, що в цьому домі чекають гостей. На жаль, із часом дедалі рідше можна натрапити на віночки ззовні будинку. І не тому, що люди перестали радіти неочікуваним гостям, а тому, що віночки почали зникати. Усе частіше господарі вішають їх усередині помешкання на двері або стіни. Ми, українці, перейняли традицію різдвяних віночків і також прикрашаємо ними наші оселі. Сподіваємося, ви надихнулися історією створення різдвяних віночків і вже замріяли виготовити власний. Пропонуємо зробити вінок із шишок. Для цього треба прогулятися лісом або парком і зібрати найрізноманітніші шишки, маленькі і великі. Для гарного великого вінка знадобиться приблизно тридцять п'ять сорок шишок. Удома їх усі треба ретельно переглянути, аби не було вологих, закликати рідних на допомогу і можна братися до майстрування і декорування. Шишки найкраще з'єднувати між собою гарячим клеєм. Зовні за допомогою звичайної губки для миття посуду можна нанести білу фарбу і так створити ефект снігу. А все інше – політ вашої фантазії. Гарний вигляд мають віночки із шишок, оздоблені бантиками та стрічками. Яскравим акцентом стануть плоди глоду. І найважливіше в цьому віночку – жодне дерево не постраждає. Бажаємо натхнення! <laughs> Друзі, сьогодні дуже мила стаття, мені дуже подобається. Сподіваюся, вам теж. Всім бажаю різдвяного настрою, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!